У Сумах відбувся чемпіонат міста з кінного спорту. У п'ятницю спортсмени змагались з виїздки. На турнір зібрались сімдесят п'ять спортсменів. Альона Заскока змагалась у виїздці у категорії «Попередній приз діти». На коні на прізвисько Іскар це був перший виступ спортсменки.
Я дуже рада, що я виступала на ньому. Він дуже постарався. Є, є, звісно, помилки, але він молодець.
Тренерка Альони Лариса Калініченка про виступ своєї вихованки говорить.
По-перше, вона їхала перший раз, і, до речі, цей кінь до нас прийшов, ну, особисто в мою групу, ось тільки-тільки прийшов од іншого тренера, і дівчинка перейшла від іншого тренера. Але за такий короткий час Альонка боєць.
У категорії «Командний приз юнаки» першою на манеж вийшла Ангеліна Алейнікова на кіпері. Кінним спортом Ангеліна займається вже шість років і сьогоднішнім виступом, попри деякі неточності, задоволена.
Це пояснити невозможно. <laughs> Ніяк. Це треба почувствувати самому. Як це? Ще я була перша, ще треба подивитися, як інші приїдуть. Ну, думаю, щось добреньке буде.
Після змагань з виїздки спортсмени змагались у конкурі. Вони долали ось ці перепони. Станіслав Веліховський змагався у конкурі на коні «Холст». Чому саме конкур, говорить.
Поначалу йде конкур, мені більше понравилось. Виїздка не моє, більше йде конкур мені.
У цьому ж класі змагається і Олександра Сіраштан. Дистанцію вона долала на коні «Акорд».
Це малий коник. Гарно. Всі коні гарно себе показують, вершники не дуже. Довести коня до якогось рівня, щоб потім виїхати на міжнародні змагання в інші міста.
У підсумку двох днів змагань у виїздці спортсмени розіграли сім комплектів медалей, у конкурі одинадцять. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.